Ми любимо Трампа. Ми любимо Трампа.
За два тижні до другої річниці штурму Капітолію прихильниками Дональда Трампа комітет, що розслідував події шостого січня, рекомендував Міністерству юстиції Сполучених Штатів притягти до відповідальності колишнього американського президента. Шість демократів та двоє республіканців у складі комітету прийшли до висновку: Трамп зіграв вирішальну роль у спробі зірвати результати виборів дві тисячі двадцятого року.
We're gonna be very, very careful to not.
Ми будемо дуже-дуже обережними, щоб не політизувати цей процес. Чинна адміністрація та Міністерство юстиції проводять кримінальне розслідування незалежно, без будь-якого політичного чи іншого втручання.
Тим часом наступне слово за генеральним прокурором Меріком Гарландом, який має вирішити, чи діяти згідно з рекомендацією комітету шостого січня.
Best thing that President Biden can do is do what he's doing, which is say, you know, the House committee made a really compelling case.
Зараз президент Байден робить найкраще, що можна зробити в цій ситуації. Він каже, комітет Палати представників навів переконливу аргументацію.
In my view, it's pretty clear. I agree with, with their conclusions. We have to continue to defend and promote democracy.
На мій погляд, усе прозоро. Я згоден з їхніми висновками.
And now it's up to the Department of Justice and with their conclusions.
Ми повинні продовжувати захищати та просувати демократію, і тепер це залежить від Міністерства юстиції.
We have to continue to defend and promote democracy. And now it's up to the Department of Justice and get out of the way.
Тож не заважайте.
Генеральний прокурор призначається президентом, а потім за нього голосує Сенат. Однак Міністерство юстиції отримало розширені повноваження після Вотергейтського скандалу в сімдесятих роках. Тоді президент Річард Ніксон намагався використати генпрокурора, якого він призначив для реалізації політичних завдань. Існує також закон про етику від сімдесят восьмого року, який гарантує незалежне розслідування неправомірної діяльності без контролю адміністрації президента. Нинішній прокурор Гарланд використав саме цей закон, щоб призначити спеціального прокурора Джека Сміта, який буде вести чергове розслідування проти Трампа.
Such an, employ, uh, an appointment underscores the department's commitment to both independence and accountability in particularly sensitive matters.
Таке призначення підкреслює відданість нашого департаменту принципам незалежності та підзвітності в особливо чутливих питаннях.
Своєю чергою Дональд Трамп каже, що розслідування є новим полюванням на відьом.
За ці роки я надав мільйони сторінок документів, податкових декларацій і всього іншого, і вони нічого не знайшли. А це означає, що я довів, що я один із найчесніших і найбільш невинних людей, які коли-небудь жили у нашій країні.
Досі жоден президент Сполучених Штатів не був звинувачений у кримінальних злочинах. Одні експерти хвилюються, що нинішнє розслідування посилять політичні розбіжності в країні. Інші ж вважають, що це необхідно.
There's at least the possibility of the genuine independence of the Department of Justice um, and a careful prosecution waged against a former president who, in important ways, was lawless.
Існує принаймні можливість справжньої незалежності Міністерства юстиції, а також ретельного судового переслідування проти колишнього президента, який у багатьох випадках був поза законом.
Um, that will have the effect of shoring up the rule of law and protecting our democracy.
А це матиме ефект зміцнення верховенства права та захисту нашої демократії.
That's that's the, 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 the bet the Department of Justice is making.
Саме на це робить ставку Міністерство юстиції.
Комітет розслідування шостого січня рекомендував висунути проти Трампа наступні звинувачення: у сприянні штурму, перешкоджанні офіційній процедурі, змові з метою обману Сполучених Штатів і змові з метою надання неправдивих заяв. Катерина Лісунова, Петсі Вадакусвара, Олексій Осика, Голос Америки, Вашингтон.